Вправа 1046. Використовуючи графік функції на малюнку 24.5, заповніть у зошиті таблицю. Ну що ж, стартуємо. Отже, я переніс цей малюночок 24.5. Ось він тут на екрані. Будемо його використовувати для того, щоб заповнити таблицю. У нас є значення х спочатку мінус 2, потрібно знайти відповідне значення y. Нагадую, що для того ми можемо взяти і опустити перпендикуляр з осі х, де наш х дорівнює мінус 2 до перетину з графіком функції. Отже, дивіться, ось у нас мінус 2. То проводимо до перетину з графіком функції лінію. Я проведу тут ось таким кольором до перетину. Ну а потім беремо і проводимо до перетину з віссю y. Так, проводимо. Бачимо, що тут у нас значення мінус 3. Ну і записуємо тоді, що значення нашої функції буде мінус 3. Пишемо мінус 3. Є. Далі, якщо х дорівнює 0, то це в нас тоді ось ця вертикаль, і там, де перетинається з графіком, давайте я там поставлю просто точку. Отже, ось тут у нас буде точка. Так? То ми бачимо, що значення y у нас дорівнює одиниці тут. Є. Далі, якщо у нас х дорівнює одиниці. Якщо х дорівнює одиниці, то знову на перетині ставимо точку. Давайте розверну. Так. Отже, на перетині 1. Неприємний звук. Так. І на перетині з перетину з графіком опускаємо знову перпендикуляр. Ось він. То бачимо, що значення нашої функції буде дорівнювати 3. Є? Трійка. Трійка, але ми бачимо, що перпендикуляр тут опустити не можна, тому що наша функція не доходить до туди, але це графік функції, і він, ну, взагалі-то він не має ні початку, ні кінця, це просто лінія, то давайте ми її продовжимо тоді. Отже, ну що ж, хай буде таким кольором. Я сподіваюся, що я зможу це зробити, бо тут у мене лише фіксовані кути. Отже, проводимо тоді лінію, продовжимо її. 64. Мені можна або 62, або 64, або 63. Так, щось не виходить. Спробуємо 63. Теж погано. 64 погано. Ну, 63 спробуємо. Отже, продовжуємо тоді графік. Так. Тут ми його продовжимо. Ну і тут давайте я його продовжу.
Є. Ну що ж, якщо ми графік продовжили, тепер вже можна провести, опустити перпендикуляр, якщо х дорівнює 3. Беремо лінійку та опускаємо перпендикуляр на вісь з осі х до перетину з графіком. Отже, проводимо. Давайте проводимо все-таки лінію. Так, товщина нормальна. Так, провели. Ну, а зараз опускаємо перпендикуляр з цієї точки і проводимо перпендикуляр на вісь Y. Так. Є. Ну що ж, ми бачимо, що там у нас бракує цифри. Яка там буде цифра? Ну що ж, там буде цифра, можна дописати цифру 7. Так? То ми тут допишемо цифру 7, де y, я не буду писати, цифра 7. Так, ну що ж, тоді записуємо, що значення y у нас дорівнює числу 7. Ну а зараз мінус 5. Ну, де у нас мінус 5 цифра? Ось у нас мінус 5 унизу. Y треба, щоб дорівнювало мінус 5. Так, ось у нас внизу. То ми проводимо з мінус 5 тоді лінію. Так, опускаємо вниз. І з мінус 5 до перетину з графіком. Так, давайте я спробую провести. Так. Ну і тоді опускаємо перпендикуляр на вісь іксів, щоб знайти відповідне значення y. Отже, тут дивимося. Так, бачимо, що тут у нас буде мінус 3. То пишемо, що значення х у нас дорівнює мінус 3. Далі мінус 1. Аналогічно беремо і опускаємо перпендикуляр. Якщо х дорівнює мінус 1, перпендикуляр. Так. І проводимо лінію до перетину, а потім опускаємо перпендикуляр на вісь y. Це буде у нас мінус 1. Є. То ми записуємо, що тут у нас буде мінус 1. Ну і останнє 5. Опускаємо перпендикуляр тоді.
З y дорівнює 5 до перетину з графіком, а потім знову пускаємо перпендикуляр уже на вісь іксів, щоб знайти відповідне значення аргументу або значення х. Отже, проводимо тоді вниз. Бачимо, що у нас точка, якої х дорівнює 2. Отже, записуємо, що y у нас тоді дорівнює 2. Є? Ну що ж, ось таке завдання на використання графіка функції. На цьому вправу завершено.